Так коли ж викопувати картоплю? Хто скаже, хто коли по яких прикметах викопує картоплю? Наприклад, я знаю декілька прикмет, по яких срочно потрібно викопувати. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, і у мене є цибуля багатоярусна, а також у мене є часник домашній до продажу, гібіскус кімнатний і гібіскус деревовидний, повний, білий, по 155 гривень. Хочете, пишіть мені особисті повідомлення і мед карпатський. Якщо картопля посохло стовбур увесь, ну, якщо це у вас не та, що жуки не їдять, бо те, що жуки їдять, то її швидко з'їсть жук, то стовбура там почти не буде. Посохло стовбур, шкарлупка оця не шкребеться, шкірочка не шкребеться, а вже така міцна вона. Тоді її можна вже викопувати. І щоб не було сильно жарко, щоб вона не була гаряча, тому що буде конденсат у погрібі, зразу заносити не потрібно.